Вітаю вас, шановні телеглядачі! Сьогодні в актуальному інтерв'ю мова піде про зовнішнє незалежне оцінювання дві тисячі чотирнадцятого року. Тож про його особливості та зміни розповість головний спеціаліст управління освіти Калуської міської ради Олег Андрусів.
Доброго дня, шановні телеглядачі. Як і останні роки, для вступу у вищі навчальні заклади дві тисячі чотирнадцятого року необхідно буде представити сертифікати зовнішнього незалежного оцінювання. Що для цього потрібно? Якраз в листопаді завершилася реєстрація учасників пробного ЗНО, який буде проходити у березні, двадцять другого — двадцять дев'ятого березня дві тисячі чотирнадцятого року, де майбутні абітурієнти зможуть пройти всю процедуру проходження зовнішнього незалежного тестування, ознайомитися з правилами поводження на пункті тестування, а також скласти пробні тести. До речі, вони отримують тестові зошити, які відповідають вимогам основної сесії зовнішнього незалежного оцінювання. По закінченню пробного тестування всі учасники отримують правильні відповіді, тим самим вони зможуть перевірити рівень своїх знань. Ну і, звісно, ще буде у них два місяці для того, щоб підучити прогалини в своїх знаннях. А ось уже з третього січня дві тисячі чотирнадцятого року починається реєстрація учасників зовнішнього незалежного оцінювання дві тисячі чотирнадцять. Як буде проходити ця процедура і на що я хочу звернути увагу майбутніх абітурієнтів, враховуючи і нормативні документи, і досвід минулих років. Перше. Зареєструватися може майбутній абітурієнт, якщо він вже має повну загальну середню освіту або здобуде її у дві тисячі чотирнадцятому році. Наступне. Він повинен зареєструватися в установленому порядку. Що це означає? Програма буде розміщена на сайті Івано-Франківського регіонального центру оцінювання якості освіти, електронна адреса тест крапка ів крапка ю а. Треба просто мати комп'ютер і доступ до інтернету. Програма не є складною, нічого там немає. Крім того, учні загальноосвітніх шкіл міста Калуша будуть мати, їм будуть створені умови, що вони зможуть зареєструватися в своєму навчальному закладі. Адже в нас всі школи підключені до мережі інтернет, є відповідна комп'ютерна техніка, і це вони зроблять без проблем.
Що стосується реєстрації. Значить, перше, що абітурієнт, персональні дані він при реєстрації буде свої давати, вони обробляються у процесі зовнішнього оцінювання, але виконується стаття восьма Закону України про захист персональних даних. Тобто ніяких таємниць розголошення персональних даних майбутніх абітурієнтів не буде. Що зобов'язаний абітурієнт? Перше, ознайомитися з інформацією про порядок проходження зовнішнього незалежного оцінювання. Вона теж буде розміщена на тому сайті. Крім того, прибути, коли вже буде проходити зовнішнє незалежне оцінювання, я зупинюся пізніше на датах, він повинен прибути до пункту тестування, і який визначений буде Українським центром оцінювання якості освіти. У нас щороку працює п'ять пунктів тестування на базі другої, третьої, четвертої, шостої і сьомої шкіл. Кожен предмет є у певній школі. До речі, вже кілька років ми є територією обслуговування для проведення ЗНО для міста Калуша, Калуського району, Рожнятівського району, Долинського району і е, міста Болехів і е, території Болехівської міської ради. Наступне, що вже було два останні роки, особливо минулого року, хочу звернути увагу на те, що на пункт тестування майбутній абітурієнт не може брати з собою ніякі засоби зв'язку, пристроїв зчитування, обробки, збереження та відтворення інформації. Не відкрию великої таємниці, минулого року вже в нас працювали під час кожного ЗНО з використанням металошукачів. Звертаю увагу ще раз, щоб не було випадків. На жаль, в області їх було більше, в Калуші, по суті, тільки одна робота, і то не учня міста Калуша, випускника, було анульовано, що він просто забув здати мобільний телефон, який був виключений. Але це буде, цього року будуть умови, будемо говорити, ще жорсткіші. Буде полягати в тому, що навіть знайдуть флешку, чи будь-які навушники, чи плеєр, ніхто, як то кажуть, розбиратися не буде. Робота зразу буде анульована. На це хочу звернути увагу. Реєстрація, як я вже казав, почнеться третього січня дві тисячі чотирнадцятого року і е, закінчиться п'ятим березня теж дві тисячі чотирнадцятого року.
Коли особа зареєструється у цій програмі, яка, про яку я вів мову, вона повинна надіслати до регіонального, Івано-Франківського регіонального центру, який розміщений в місті Івано-Франківську, вулиця Степана Бандери, один, але там в рекомендаціях вся буде інформація і адреса дана. Так, так звану заяву реєстраційну картку, яка роздруковується з цієї програми, копію паспорта. І особи, якщо, які не мають паспорта і яким станом на перше вересня дві тисячі тринадцятого року не виповнилося шістнадцять років, можуть подавати копію свідоцтва про народження. Тому хочу звернути увагу тих, кому вже повинні реєструватися по паспорту, заздалегідь подбати про вироблення паспорта якраз тим особам, яким виповнилося шістнадцять років. Далі повинен подати копію документа про повну загальну середню освіту. Ну, звісно, випускники цього року подають довідку встановленого зразка. В навчальних закладах цей зразок є довідки. Довідка ця полягає в тому, що в ній буде зазначено, що в травні-червні дві тисячі, залежно від навчального закладу, дві тисячі чотирнадцятого року абітурієнт отримає атестат про повну загальну середню освіту. Якщо є такі абітурієнти, це у разі потреби, які мають певні захворювання, що можуть бути перешкодою для проходження зовнішнього незалежного оцінювання, крім цих документів, що я назвав, подають висновок закладу охорони здоров'я про необхідність створення особливих специфічних умов для зовнішнього оцінювання. Наприклад, у нас було два роки назад випускники спецшколи, для, яка розташована в Підгірках інтернату. Ми запрошували один з інструкторів, персонал, який обслуговує зовнішнє незалежне оцінювання, був інструктор-сурдоперекладач. Це теж потрібно вказати. Що треба вказати, на що ще хочу звернути особливу увагу. В заяві реєстраційній картці особа повинна вказати прізвище, ім'я по батькові. Ще раз звертаю увагу, подивитися, чітко повинно бути написано до букви, тому що потім виникають проблеми з іменем, по батькові при вступі, коли вже здають документи в вищий навчальний заклад. Далі, дата народження, серія і номер паспорта, або, як я вже казав, хто може, свідоцтво про народження, номери контактних телефонів, для, які у нас вже є з досвіду минулих років. Цього року буде організовано регіональним центром ес ем ес-повідомлення майбутніх абітурієнтів, наприклад, про те, що вже його документи отримані, що він зареєстрований, і інша інформація. Буває, що діти подають номери телефонів там своїх друзів і ще когось, які не читають, і інформація, як то кажуть, не доходить до адресата. Тому треба подати свій телефон, в крайньому, може, випадку батьків, які весь час ним користуються, щоб можна було почерпнути інформацію. Далі, як і минулого року, у реєстраційній карті абітурієнт вказує предмети, з яких він буде складати зовнішнє незалежне оцінювання. Як і минулого року, перелік предметів, з переліку предметів на ЗНО, я назву їх пізніше, можна вибрати тільки чотири предмети. Тому перед тим, як реєструватися на ЗНО, я рекомендував би визначитися з вищим навчальним закладом, куди хоче, бажає поступити випускник школи чи випускники минулих років, довідатися, які треба представити сертифікати, з яких предметів, аж тоді реєструватися на зовнішнє незалежне оцінювання. В спеціально відведеному місці заяви реєстраційної картки особа, яка бажає зареєструватися для проходження ЗНО, повинна наклеїти дві фотокартки для документів розміром три на чотири сантиметри. Всі копії документів, які я назвав, не треба ніде завіряти. Завіряє їх сам абітурієнт. Зробивши ксерокопію, просто треба написати згідно з оригіналом і поставити свій особистий підпис, ініціали, прізвище і дату засвідчення копії. Як я вже казав, документи направляються у регіональний центр. Теж це не є, напевно, великі кошти. Бажано відправляти такі документи рекомендаційним листом. Регіональний центр, коли вже документи надійшли, надсилає абітурієнту рекомендованим поштовим відправленням такі документи. Перше – реєстраційну картку абітурієнта, сертифікат уже з фотографією, оригінал, який він повинен буде брати з собою на пункт тестування, і інформаційний бюлетень, про, де буде вказано, і це повинен знати кожен абітурієнт, все про зовнішнє незалежне оцінювання у дві тисячі чотирнадцятому році. Інформація про направлення особі документів може бути розміщена на веб-сайті відповідного регіонального центру оцінювання якості освіти, як я вже казав, надіслано ес ем ес-повідомлення. Буває так, що кожен рік є випадки, що не зареєстровує, не реєструє регіональний центр учасника ЗНО. Чому?
Тому що не подаються всі документи, які є в переліку. Далі, неналежно їх оформлення, є помилки або незавірення, або немає печаток. Далі, якщо в заяві реєстраційній картці зазначені недостовірні дані. Далі, е, ну і звісно, ніхто не зареєструє, як е, документи будуть подані після п'ятого березня дві тисячі чотирнадцятого року. Дата визначається за відбитком штемпеля відправлення на поштовому конверті. Особі, якій відмовлено в реєстрації, регіональний центр оцінки якості освіти рекомендованим поштовим відправленням надсилає вмотивовану відмову в реєстрації та документи, подані нею. Особа тоді може усунути недоліки і повторно пройти реєстрацію і знову надіслати свої документи. Як і кожного року, вже зареєструвавшись, в період реєстрації можна внести зміни. Наприклад, вирішив там не той предмет, а інший. Тоді треба знову по новому все спочатку зареєструватися, але крім тих всіх документів, які є перелік, вкласти обов'язково оцей сертифікат, який вже отримав з фотографією. Для зручності, як я вже казав, у нас в кожному навчальному закладі можна буде зареєструватися, але в Івано-Франківській області буде створено єдиний реєстраційний центр, пункт реєстрації, в якому можна отримати всі роз'яснення і зареєструватися. Розміщений він буде в місті Івано-Франківську, в університеті нафти і газу за адресою вулиця Карпатська, п'ятнадцять, аудиторія двісті тридцять один. Як і кожного року, для кожного абітурієнта на веб-сайті Українського центру оцінювання якості освіти створюється персональна інформаційна сторінка, доступ до якої здійснюється тільки за номером сертифіката та пін-кодом, зазначеним у ньому. Тобто на цю сторінку може зайти тільки сам абітурієнт. Коли вже буде абітурієнт зареєстрований, на його сторінці не пізніше, ніж за три тижні до дати проведення першого тестування буде інформація про місце і час проходження зовнішнього незалежного оцінювання, тобто в якій, на якому пункті, в якій школі. До речі, хочу наголосити на тому, наші міські випускники калушани добре знають з інших районів, заздалегідь подивитися, де знаходиться ця школа і так далі, і тому подібне, щоб не виникало проблем, що не можуть знайти пункт і різні, будемо говорити, пов'язані з цим небажані речі. Абітурієнт, якщо він не отримує запрошення на пункт тестування, то він буде на його сторінці, він буде дійсний, просто треба собі самому своє, своєї персональної сторінки його видрукувати. Ну, хочу наголосити ще на одному, що допуск на пункт тестування буде проводитися тільки при наявності сертифіката оригіналу і паспорта або, як я вже говорив, свідоцтва про народження, на основі якого учень, майбутній абітурієнт, зареєструвався. Ніяких ксерокопій цих документів, якщо будуть представлені, просто абітурієнт на пункт допущений не буде. Ну і, звісно, запрошення перепустки для участі в зовнішньому незалежному оцінюванні. Звертаю увагу майбутніх абітурієнтів, бо кожного року у нас є випадки, що він навіть не прочитає запрошення перепустку і приходить на тестування зовсім в іншу школу. Бувають випадки вже, що він біжить там, перебігає, щоб прийти на свій пункт. Без цих документів, наголошую ще раз, на пункт допущений не буде. Ну, я вже говорив за металодетектори, що буде здійснюватися контроль. Бажано, що буде здійснюватися так, до початку тестування або після, коли завіряється сертифікат уповноваженим Українського центру оцінювання якості освіти, але може здійснюватися перевірка у разі виникнення підозри. Наступне. Оцінюється зовнішнє незалежне оцінювання, як вже відомо, за шкалою від ста до двохсот балів. Може, не всі знають, але ця оцінка є рейтинговою, рейтинговою, що вказує на місце результату абітурієнта серед результатів інших абітурієнтів, які проходили зовнішнє незалежне оцінювання. Результати з кожного предмету е, можуть бути, як я вже говорив, анульовані з певних причин. Наприклад, виявлення в період, час, період часу, відведено на виконання тесту в абітурієнта або його робочому місці будь-яких технічних, технічних засобів зв'язку, а також і їх складових друкованих або рукописних матеріалів, що не передбачені процедурою зовнішнього незалежного оцінювання, неправильного або неповного оформлення бланків відповідей, також виконання тесту не на робочому місці, виконання тесту іншою особою. Я називаю всі, які перечислені, хоч у нас таких, по суті, не було випадків. Ні, минулого року було використання шпаргалки, було. Спілкування в процесі роботи над тестом з іншими абітурієнтами, списування відповідей, пошкодження абітурієнтом бланків відповідей, а також нездача роботи у визначений термін.
Минув час, абітурієнт повинен роботу здати. Ну і ще раз наголошую, хоч нас не було на нашій території, але далі з'являється, що виконується тест не тільки синім, синьою пастою чи чорнилом, а й червоною і зеленою. Тести, які, бо тестову частину перевіряє комп'ютер, необхідно заповнювати чорнилом, пастою, гелевою ручкою чорного кольору. Бажано, просто рекомендую взяти собі дві ручки, бо може таке статися, що перестала писати, то можна е, замінити. Інше е, буде причиною до анулювання роботи. Офіційне оголошення результатів зовнішнього оцінювання буде розміщене на інформаційних сторінках абітурієнтів. Сертифікат і інформаційна картка оформляється відповідно до технічного опису. І, значить, абітурієнт буде представляти документи у приймальну комісію. Головне, це буде оцей сертифікат, який він отримує після реєстрації, якому буде відмічено, що він пройшов ЗНО. А картку з оцінками він просто може видрукувати з своєї сторінки, але вона буде приймальними комісіями перевірятися в онлайн режимі, чи правильні там оцінки. Самої ваги, як він видрукує, вона не має. Ще два слова щодо апеляцій. Кожен абітурієнт може подати апеляції, апеляційне оскарження по двох таких причинах. Це порушення процедури проведення зовнішнього незалежного оцінювання в пункті тестування і друге – на результати зовнішнього незалежного оцінювання. Бувають, кожен рік є випадки, що не може з тих чи інших поважних причин абітурієнт прибути в день тестування на пункт. Що тоді треба зробити? Тоді, якщо вони з поважних причин не були, можу назвати коротко, це які, крім того, до яких порушено процедуру проведення зовнішнього незалежного оцінювання. Що далі вони не можуть прийти за станом здоров'я, за уч... якщо вони в цей час беруть участь в міжнародних змаганнях і конкурсах, не дай Бог, стихійне лихо чи інша техногенна катастрофа та інші виняткові обставини, що унеможливлюють участь абітурієнта у проходженні зовнішнього незалежного оцінювання, а також особи, які за релігійними переконаннями не можуть взяти участь у тестуваннях, що відбуватимуться в окремі дні. Тоді е, необхідно звернутися з, з відповідною заявою до регіонального центру і е, можна буде взяти участь у додатковій сесії. Ну, на закінчення хочу нагадати, що цього року зовнішнє незалежне оцінювання буде проходити в червні. Почнеться воно третього червня і закінчиться двадцять сьомого червня.
дві тисячі чотирнадцятого року. Користуючись нагодою, вітаю, хочу привітати всіх з наступаючим новим роком, побажати міцного здоров'я, успіхів абітурієнтам в навчанні і скласти ЗНО у дві тисячі чотирнадцятому році на досить достатньому і високому рівні, адже випускники калуських шкіл завжди продовжити добрі традиції випускників калуських шкіл, які завжди отримують віднос-, досить високі результати зовнішнього незалежного оцінювання.
Олеже Михайловичу, я вам дякую за таку детальну інформацію про зовнішнє незалежне оцінювання дві тисячі чотирнадцятого року. А нашим телеглядачам я дякую за увагу. На все добре, до побачення.